Всім привіт! І сьогодні я вам розкажу, як зробити це задання на три мільйона монет. Називається Ton for Fun. Так, дивіться, заходимо. І що потрібно зробити, аби ми забрали три мільйона ноткоїнів собі на баланс. Так, перше, вам потрібно мати. Е, дивіться, вам потрібно мати діамантову лігу. Е, дивіться, отака ліга, видите, діамант. Отаку. Якщо ви будете мати цю діамантову лігу, е, то ви зробили перше условие. <clears throat> Так. Так, заходимо. І друге условие. Е, вам потрібно пригласити п'ять друзів. Я пригласив вже більше, ніж п'ять друзів. Дивіться, от. Я пригласив, так що це теж завдання виповнено. Потрібно п'ять друзів пригласити. Так, ви так е, просто потрібно Ton Wallet, підключити е, свій кошелёк. Потім вам потрібно Telegram Premium. Видите, в мене нема, так що вам потрібно Telegram Premium мати. І останнє условие, е, вам потрібно мати на кошельку е, двадцять п'ять тонів. двадцять п'ять тонів е, ви маєте мати на своєму кошельку. І все, і вам прийдуть е, отако три мільйони монет. Так що така інформація. Е, нове завдання на кнопці R. Ну, а на сьогодні все.